Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «Енерджі Південь» в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності з нового будівництва комплексу будівель і споруд, автомобільної заправної станції з допоміжними спорудами для обслуговування автомобільного транспорту на території Усатівської територіальної громади Одеського району Одеської області. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Енерджі Південь». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми бачимо, представники громадськості на даний момент у нас відсутні, тому будемо вважати, що громадськість поки що до нас не доєдналася. Тому за нашим регламентом очікуємо десять хвилин. Якщо така тенденція збережеться, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами таких слухань буде складен акт <clears throat> про відсутність громадськості та оприлюднений в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому Тож, оскільки представники громадськості до нас так і не доєдналися, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами таких слухань буде складено акт. Дякую, до побачення.
Дякую.
Дякуємо, на все добре.
До побачення.